Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і зачитую ваш коментар від вас. Хочу вам подякувати за нього. У нас ще, мої дорогенькі, вибачаюсь, у нас ще, я забуваю інколи сказати, що у нас ще є збір, 28-ма бригада. Якщо можна, задонатьте нашим хлопцям. Ось, повірте, їм це потрібно. Під цим відео буде закріплений коментар, і там є аж два відео. Подивіться, будь ласка. Вірю, пані Ольга пише, вірю, що прийде час, коли він буде блювати тими грошима. При цьому згадає кожного, на кому він збагатився. Коментар був під відео: за цей злочин Зеленський точно сяде, якщо доживе. Це було... Неважливо, коли це було, але було. Здається, чи в середу цей розклад був, чи в четвер. Здається, в середу. Можливо, хтось дивиться через місяць. Дивимось. Вірю, що прийде час, коли він буде, тобто Зеленський, блювати тими грошима, при цьому згадає кожного, на кому він збагатиться. Ну що ж, дивимось. Мені стало просто цікаво, чи буде такий час, коли він буде блювати тими грошима. Ну, карта каже, знаєте, тут скоріше прийде, знаєте, який час? Дивіться. Пам'ятаєте мультик про золоту антилопу? От згадайте той мультик. Це коли на тому горбі грошей жертва обставин, безвихідна ситуація, абсолютно безвихідна, ось ці дві карти показують, абсолютно безвихідна ситуація, але на купі грошей. Залякана, зашугана, забита в куточок. Ось що я бачу. Ось що чекає Зеленського. Оце чекає Зеленського. Ну, в принципі, з його діагнозом тепер можна це уявити. Він може, розумієте, він боїться тіні своєї. От що я скажу. Тут людина, дивіться, якщо ми подивимось ось на цю картиночку, людина сидить, я не здивуюсь у цій сорочці. Як вона називається, ця сорочка?
Невгамірна солодша, чи як вона називається? Оце коли буйно помішаним вдягають сорочку. От таке враження, що він у тій сорочці буде. Невгамірна, чи як вона називається? Неважливо. Напишіть, будь ласка. От в мене таке враження. І на купі грошей, і безвихідна ситуація. Це глухий кут, це теж дуже небезпечно. Бачите, людина зав'язана і очі, і руки. Тобто, це, знаєте, коли людина в своєму світі всього боїться, все оточення проти нього. Так, що ще карти можуть показати? Цікаво. Ну, блювати грошима я не бачу, відверто кажу. Але це теж страшно. Ну, от тут десяточка мечів. Ви знаєте, це не так то й далеко, в принципі, до цього. У нього кінець буде дуже такий неприємний, хоч і з грошима, але дуже неприємний, дуже болючий, неприємний. Десяточка мечів, такий кінець неприємний. Ця карта говорить нам про максимально 2 роки, можливо, трошки більше, 1,5-2 роки. Але інтуїтивно, хто його знає? Хто його знає? Бо по цій карті теж намішати можуть щось. Щось намішати можуть. Так, я ще раз прочитаю ваш коментар. Тепер дивимося, чи згадає він кожного, на кому він збагатився. До речі, цей коментар набрав 63 вподобайки. От. Так, це було в середу. Так, дивимося. Чи згадає він у таку важку хвилину, бо дуже важкі карти. Тут дуже важкі затягування. До речі, ці больові речі будуть, знаєте, коли людина, якщо він, бо тут не видно, що він лікуватися буде. Тут видно просто, що він буде страждати буде. В якійсь клініці, можливо, закритий, хто його знає. Ще раз дивимося, чи буде він в ці тяжкі моменти життя згадувати кожного, на кому він збагатився.
Скоріше за все, ні. Дивіться, ось ця карта говорить. Людина написала, що буде блювати тими грошима. Тут, коли буде, як то кажуть, знаєте, давайте я так скажу, коли буде Богу душу віддавати, тобто його кінець, от коли його кінець буде. Але я не бачу. Я не бачу, що він когось згадувати буде. Тут людина якось так, знаєте, звільнюється. Людина дурачок. Скоріше за все, він може мозгами поїхати. Пам'ятаєте, ось тут я казала, в гамірна... <laughs> Я знову з цією сорочкою. Ну, в психушки. І оце він може кришею поїхати просто-напросто. От в мене таке враження, що він буде... Тут вже людина не при пам'яті, без свідомості. Тут людина якась, ну от дурачок. От якось так. Я не бачу, що він буде дійсно згадувати когось. Ні. А от дурочка буде ще та. Тобто, знаєте, не можу сказати, що тут буйно помішаний буде. Ні. Тут скоріше людина, ну, в якомусь... Знаєте, по цій карті ще може йти інше вимірювання. Тобто людина в своєму світі. Людина, ну, конкретно тут, знаєте, як оці, я пам'ятаю, у Чернівцях на Мусорського, навпроти сьомої школи. Тепер вона гімназія, здається, перша. От, моя школа, там, де я закінчувала школу. То напроти була, ну, ми називали в школі дуркою, її називали. Але там, в принципі, наскільки я знаю, не всі хворі на голову були, а просто підлічити нерви хтось був. Ось, в мене сусідка там лікувалася частенько, підлікуватись. На жаль, її вже нема. Ось якось так, мої дорогенькі. Не бачу, що він буде, але, ви знаєте, по цьому розкладу, до речі, вийшло, що він, дах поїде в нього. Його кінець буде, оце перший раз, в принципі, дивіться, карти вже частенько показують, що з ним щось не те буде. А тут конкретно в мене таке, що в нього дах поїде, що він, ну от, до речі, попередній розклад, який я робила, Я не знаю, як я той розклад назву, але там було про Залужного, про Єрмака і Зеленського. То там на Зеленського падав шут гороховий. І от мені здається, от там вже карти показали. Я сподіваюся, я так і запущу, що спочатку той розклад, а потім цей розклад. Щоб ви спочатку там подивились, як там все програється, а потім цей. Якщо навпаки, то ви вже будете знати, що в тому розкладі він, здається, 30 хвилин. Мені здається, 30 хвилин той розклад. Дуже довгий він. Ось, то там на Зеленського ця сторона випадав нульовий аркан, блазень. От тепер цього блазня тут розшифрувало, що він поїде дахом. Просто в нього, знаєте, ну, схибленість яка. Ну, не схибленість, це не схибленість, це просто людина, знаєте, з розуму зійде. О, з розуму зійде. В мене таке враження, невгамірна оця сорочка, невгамівна, напевно. Ось, і я сподіваюся, що хтось з вас таки написав, як ця сорочка називається. Ось, то тут, скоріше за все, він з розуму зійде. Він не буде розуміти. Тут людина вже не розуміє. Тобто він в світ іний відійде вже тютю. Не сповна розуму, ще кажуть. Ось якось так. Ну, можна сказати, в нього, в принципі, все до того йде. Я не знаю, хтось каже про це чи ні. Гаразд, мої дорогенькі. В принципі, оце мене цікавило. Перший раз карти показують, що він, ну от показало в попередньому розкладі, я не зрозуміла це. Тепер я це більше розумію. А карти не люблять спешки. Ось. А я завжди спішу. Ви вже, мабуть, помітили, я більше говорю, більше затягую. Тобто хочу зрозуміти, що карти натякають. Але бачите, от тільки на другий розклад вони мені вже показують, що він здуріє. Не сповна розуму. От якось так. Ну, я не бачу тут, що він буде буйно помішаний, там, чи що, тут немає такого. Тут просто от він... Поїде криша в нього. Все, мої дорогенькі, щиро вам дякую за ваші коментарі, за ваші запитання, за ваші вподобайки і за ваші донати нашим хлопцям. Бережіть себе, мої дорогенькі. На все добре. Все буде Україна!